Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Івано-Франківському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! А шість Audi в гарному кольорі. тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, вартість автомобіля шістнадцять тисяч сімсот доларів. Є контакти до власника. Шкіряний салон по автомобілю. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу, один і шість дизель, сім місць, вісім сто вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника.
Машини записаних, то забирають тут на фронт. На мені машина є, так що претендувати не можу.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Kuga в класному кольорі. Це п'ятнадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу, два і нуль дизель. Офіційний автомобіль, п'ятнадцять дев'ятсот вартість авто, контакти бачимо. Покажу по салону. З клімат-контролем. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. одинадцятий рік, двісті шість пробігу, два і нуль газ, бензин на повному приводі з автоматичною коробкою передач, є панорамний дах. одинадцять двісті вартість автомобіля, контакти є. Є сервісна документація, бачу. Покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat, шістнадцятий рік випуску, один і вісім бензин, е, турбований. Е, так, сто дев'ять тисяч пробігу, одинадцять тисяч сто одинадцять, така гарна циферка. Вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Також власник має ще Ford Explorer, дванадцятий рік, сто двадцять сім пробігу. <clears throat> Договірна ціна невисока. три і п'ять бензин. Можливий обмін на квартиру, на автомобіль, на землю, будь-що, кому що пасує. Правильно? Правильно. Так, шкіряний салон. Тут в доброму стані, просто є накидочка, регулювання, клімат-контроль, підігріви. Автомобіль від власника свій, обслужений повністю.
Є.
Кого цікавить, телефонуйте, вам нададуть більш повну інформацію по автомобілю, по обслуговуванню. Багажник покажу. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольфік. дві тисячі п'ятий рік, два і нуль бензин на механіці, шість тисяч шістсот п'ятдесят вартість автомобіля. Бачимо контакти. двісті сорок тисяч пробігу. Машинка з клімат-контролем бачу. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс сім, одинадцятий рік, модельний дванадцятий, сто вісімдесят чотири пробігу, два і два дизель, повний привід. Ціна одинадцять триста, є контакти до власника. Бачу, є сервісна документація. Безключовий доступ. Шкіряний салон. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, є такий рідний брат Ланоса. дві тисячі сьомий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, один і п'ять бензин, дві тисячі дев'ятсот вартість автомобіля. Бачимо контакти. Контакти власник не написав. Нема. Продиктуйте, будь ласка. Продиктуйте номер свій.
нуль шістдесят сім, двадцять п'ять, шістдесят три, вісім вісім один.
нуль шістдесят сім двадцять п'ять шістдесят три вісім вісім один.
Євген, Женя.
Євген. Бо деколи так ручкою дрібну напишуть, треба вишуковувати.
Власник, так, салон.
Один власник салон. Є кондиціонер, гідропідсилювач. Chevrolet Lanos. Volkswagen Touran.
Туранчик чотирнадцятий рік, двісті шість пробігом, один і шість дизель, не фарбована, ціна десять чотириста, бачимо контакти до власника. В гарному кольорі, з клімат-контролем, з підігрівами. <clears throat> Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Октавія А сім в універсалі. шістнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, один і чотири газ, бензин, ціна десять триста. Бачимо контакти. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, десятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті шістдесят один пробігу, в рідній фарбі з, з оригінальним пробігом, два ключики. Тут контакти до власника.
Робила, то каже, зразу звільнення, ледве місяць після тут підвал її посадили.
Покажу по салону.
І це, а чоловік був ще міліціонер. Каже, вони так хвилювалися, ці підари, каже, ми виїхали, чоловік на другий день зразу пішов у, у воєнкомат і пішов воювати.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Каже, отримав багато поранень.
Nissan Qashqai. По автомобілю це десятий рік випуску, сто дев'яносто вісім пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять сто вартість автомобіля. З клімат-контролем, на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. дев'ятий рік, двісті три пробігу, один і сім дизель, шість шістсот вартість автомобіля. Бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. Так, по опису. Це одинадцятий рік, два і два дизель. Автоматична коробка передач, автомобіль в рідній фарбі, двісті шістдесят сім пробігу. Е, так, контакти бачимо ось тут, ціна тринадцять дев'ятсот. Шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Сеатік в хетчбеку. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу, вартість автомобіля вісім тисяч шістсот доларів. Тут контакти до власника.
дев'яносто сто десять буде п'ять п'ять.
З клімат-контролем, підігрівами. Є парктроніки та форкопчик. Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість дизель, автомобіль не фарбований, пробіг пишуть оригінальний, вісім тисяч вісімсот п'ятдесят вартість автомобіля, тут контакти. Кажуть, відчинено. Чистенький акуратний салончик, шкіряне кермо. Так, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Dacia Duster. шістнадцятий рік, двісті двадцять сім пробіг, один і шість газ бензин, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вартість автомобіля. Тут контакт. Трошки видно по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo одинадцятий рік, двісті шість пробігу, один і п'ять дизель, вісім тисяч чотириста п'ятдесят вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління в універсалі, одинадцятий рік випуску, двісті сорок три пробігу, шість тисяч вісімсот вартість автомобіля. Бензиновий двигун, треба уточняти який. Контакти для уточнення інформації є. З клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Honda C R V. тринадцятий рік, двісті тридцять пробігу, два і два дизель, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вартість автомобіля. Контакти ось тут. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo, восьмий рік випуску, двісті сімдесят дев'ять пробігу, один і шість дизель. Пригнаний автомобіль з, з Франції, шість тисяч п'ятдесят доларів вартість автомобіля. Тут контакти для уточнення інформації.
Шкода Octavia Tour. дев'яносто восьмий рік, двісті дев'яносто дев'ять пробігу, в рідній фарбі, один і шість бензин, ціна три дев'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти.
Царський, царський в селі, там.
Nissan Qashqai. Так, чотирнадцятий рік, семимісний, один і п'ять дизель, двісті двадцять шість пробігу, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Так, зачинено. Є парктроніки.
Я маю ключ, можу відкрити, якщо вам.
Я вже заглянув, в принципі, те, що потрібно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic, свіжопригнаний автомобіль, вчора на обліку. Підказує власник, це шістнадцятий рік випуску, один і шість дизель з акустикою Bose, сім місць, десять вісімсот вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. На гарних оригінальних дисках, на безключовому доступі.
Та, типу, блядь, що ж ти?
Шкіряне мультикермо з круїзом, з кліматом. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Електромобіль Kia Niro. дев'ятнадцятий рік випуску, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка. Тут контакти до власника. Вартість автомобіля двадцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Є безключовий доступ, шкіряний салон бачу. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. дві тисячі шостий рік, шість тисяч триста вартість автомобіля. Е, так, один і шість бензин, ем пі ай двигун, сім місць, двісті сорок п'ять пробігу. Тут бачимо контакти, обслужений автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Є така Opel Zafira в гарному кольорі. Я б сказав, навіть рідкісному кольорі. Це одинадцятий рік випуску, один і сім дизель, шість тисяч сімсот вартість автомобіля. Продиктуйте, будь ласка, номер.
нуль шістдесят вісім два п'ять дев'ять дев'ять шість вісім шість.
нуль шістдесят вісім два п'ять дев'ять дев'ять шість вісім шість. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію по цьому автомобілю. Так, покажу, що по задній частині. Renault Kangoo. дві тисячі восьмий рік випуску, сто дев'яносто дев'ять пробігу, один і п'ять дизель, вартість автомобіля чотири тисячі сто доларів. Тут контакти до власника для уточнення інформації. По салону покажу. Є парктроніки. Renault Megane третього покоління в універсалі в гарній комплектації. Це дванадцятий рік. один і п'ять дизель, двісті сорок сім пробігу, вартість автомобіля вісім тисяч чотириста. Бачимо контакти. Є панорамний дах. Відчинено, зараз покажу детальніше. Шкіряний салон бачимо, круїз-контроль, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Qashqai дев'ятого року випуску, двісті тридцять сім пробігу, один і п'ять дизель. Є контакти до власника. Вартість автомобіля вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Свіжопригнаний автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Combo. Бюджетний автомобіль, це восьмий рік, двісті вісімдесят пробігу, ціна три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. один і три дизель, бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника.